Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні ми говоритимемо про фінансове планування. Ми з вами добре знаємо про те, що цілі здійснюються, коли ми працюємо над цим, коли ми маємо план досягнення них. Також ми говорили з вами про те, що можна і варто планувати свої страхи. Тобто, в випадку неуспіху, які будуть мої кроки, чи якщо мій страх справдиться, що я робитиму? Це допомагає бути ефективним та цілісним по життю, не розпилятися на зайвий песимізм та легко долати труднощі. А от як впоратися з витратами та доходами? Їх теж можна планувати? Так, сьогодні говоритимемо про фінансове планування. Для цього можна скласти особистий фінансовий план на рік, який допоможе слідкувати за своїми коштами. Для початку складіть список цілей і бажань. Проаналізуйте, чого ви хочете, чого ще не вистачає та що хотілося б покращити. Запишіть всі цілі списком з різних сфер життя. Наприклад, здоров'я, огляд у лікаря, косметичні процедури, інше. Особисте, великі якісь покупки. Робота. Сюди записуйте усе, що стосується витрат на роботу, наприклад, техніка, і саморозвиток, курси, навчання, книги, відпочинок. Далі визначте вартість цих цілей. Визначте, на які цілі потрібні гроші та скільки вони коштують. Можна створити табличку «Ціль, вартість і термін виконання, сума, яку необхідно відкладати щомісяця». Після цього подумайте, чи можете ви щомісяця комфортно відкладати цю суму. Зрозумійте, чи справді усе це вам потрібно. До кожної цілі поставте собі запитання, чи обов'язково мені це треба? Можливо, на цьому пункті ви відкинете багато зайвого. Також не забудьте про подушку безпеки. Якщо у вас ще немає резервного фонду або фінансової подушки безпеки, час її зібрати. Мінімальна сума – це 3 місяці ваших витрат. Якщо у вас буде резервний фонд на рік, ви розумітимете, що за будь-яких катаклізмів, втрати роботи чи бізнесу ви захищені.